Ми можемо уникнути болісного очікування досягнень у галузі охорони здоров'я жінок. Непошкоджені голоси. Чому я можу так довго ігнорувати здоров'я жінок? Історія контрацептивів – це не просто історія про революцію в репродуктивних правах. Це історія про те, як довгі жіночі голоси ігноруються в галузі охорони здоров'я, і як повільно змінюється ставлення до здоров'я жінок. Я пам'ятаю, як моя бабуся говорила про перші роки після появи таблеток. Вона сказала, що лікарі просто не сприймають її скарги на депресію та інші побічні ефекти серйозно. Вони сказали, що це жіночі речі і що вам просто потрібно пережити. Це не просто сумно, це приклад системної проблеми, яка, на жаль, все ще існує, хоча в меншій мірі. Проблема полягає не в відсутності науки, а в пріоритетах. Той факт, що знадобилося десятиліття, щоб визнати зв'язок між протизаплідними таблетками та серйозними побічними ефектами, або між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями, не говорить про відсутність наукових знань. Проблема полягає в пріоритетах. Здоров'я жінок традиційно вважається менш важливим, ніж чоловіки. Це відображалося у фінансуванні досліджень, навчанні лікарів та загальному ставленні до скарг жінок. Наприклад, до недавнього часу фінансування досліджень синдрому хронічної втоми, який в основному страждають, було надзвичайно недостатнім. І лише тоді, коли подібна держава, довгаковості, почала впливати на чоловіків, фінансування та увага до проблеми різко збільшилися. Я пам'ятаю, як я сам натрапив на подібне ставлення. Кілька років тому я пішов до лікаря зі скаргами на незрозумілий біль і втому. Замість проведення ретельного обстеження вони просто сказали мені, що це стрес і що потрібно розслабитися краще. Я відчував себе нечути і порушено. На щастя, я не здавався і продовжував шукати відповіді, поки не знайшов лікаря, який серйозно сприйняв мої скарги і допоміг мені діагностувати та лікувати свою проблему. Чому жіноча анатомія так довго залишалася забороненою темою? Однією з причин, чому здоров'я жінки так довго ігнорували, було огидою та відсутністю інтересу до анатомії жінки. Протягом багатьох століть жіночий організм вважався забороненою темою, і лікарі часто не отримували достатньої підготовки до лікування хвороб жінок. Це призвело до того, що жінки скарги ігнорували чи списувались на жіночі речі. І це не лише питання недостатньої освіти, але, на жаль, відображення глибоко вкорінених соціальних та культурних забобонів.
Фінансування досліджень, хто платить за науку? Очевидно, фінансування відіграє ключову роль у розвитку науки. Якщо грошей на дослідження немає, то прогресу немає. На жаль, дослідження жіночого здоров'я традиційно фінансуються набагато гірше, ніж дослідження здоров'я чоловіків. Це пов'язано з кількома факторами, включаючи той факт, що здоров'я жінок часто вважалося менш важливим, ніж чоловіки, і той факт, що дослідження жіночого здоров'я часто були менш вигідними для фармацевтичних компаній. Але ситуація змінюється. В останні роки зростає інтерес до досліджень охорони здоров'я жінок, і все більше і більше організацій та коштів виділяють кошти на ці дослідження. Це пов'язано з зростаючою усвідомленням того, що здоров'я жінки має велике значення для здоров'я суспільства в цілому, а також із зростаючим тиском жінок та активістів, які потребують більшої уваги до цієї проблеми. Ендометріоз – приклад мовчання проблеми. Історія з ендометріозом – це яскравий приклад того, як довго ви можете ігнорувати проблему, якщо вона впливає на переважно жінок. Ендометріоз – це болісне гінекологічне захворювання, при якій тканина, схожа на тканину матки, починає рости поза маткою. Протягом багатьох років жінки з ендометріозом скаржилися на сильний біль, втому та інші симптоми, але їхні скарги часто ігнорували або спиралися на жіночі речі. Тільки в останні роки було проведено великі масштабні дослідження ендометріозу, і лише цього року було виявлено загальний генетичний шлях між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями. Це відкриває нові можливості для розробки ефективних методів лікування. Але скільки років життя було втрачено через мовчання цієї проблеми? Що потрібно зробити, щоб змінити ситуацію? Щоб змінити ситуацію та забезпечити, щоб здоров'я жінок приділяли належну увагу, необхідно зробити ряд кроків. Збільшити фінансування досліджень охорони здоров'я жінок, необхідно виділити більше коштів на дослідження здоров'я жінок, щоб краще зрозуміти жіночі захворювання та розробити ефективні методи лікування. Навчіть лікарів, необхідно навчити лікарів краще розуміти жіночі захворювання та серйозно сприймати скарги на жінок. Підтримка жінок, необхідно підтримувати жінок, які страждають від жіночих захворювань та надають їм доступ до необхідної медичної допомоги. Збільшити обізнаність, необхідно підвищити обізнаність громадськості про здоров'я жінок та важливість серйозної скарги на жінок. Змініть культурні стереотипи, необхідно боротися з культурними стереотипами, які принижують важливість здоров'я жінок.
Важливість прослуховування жінок. Найголовніше – слухати жінок. Не ігноруйте їх скарги, не приписуйте їх жіночими речами, а сприймайте їхній досвід серйозно. Коли тисячі жінок висловлюють подібні почуття щодо свого здоров'я, це не просто збіг. Це сигнал про те, що щось не так, і що необхідно провести ретельне розслідування. Я впевнений, що якби ми почали слухати жінок раніше, ми могли б уникнути багатьох страждань та покращити якість життя мільйонів жінок у всьому світі. І я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо створити світ, в якому здоров'я жінки отримає належну увагу і в якій кожна жінка зможе отримати необхідну медичну допомогу. Висновок. Історія жіночого здоров'я – це історія боротьби за визнання та повагу. Це історія про те, як довго жінки боролися за те, щоб їх голоси почули, і за те, щоб здоров'я сприймали серйозно. І хоча ми досягли значного прогресу, потрібно зробити набагато більше. Нам потрібно продовжувати боротися за збільшення фінансування досліджень охорони здоров'я жінок, покращення утворення лікарів та зміни культурних стереотипів, які принижують важливість здоров'я жінок. Тільки тоді ми можемо створити світ, в якому кожна жінка зможе отримати необхідну медичну допомогу та жити здоровим та повноцінним життям. Не забувайте, ваше тіло – це ваш дім. І ви повинні подбати про нього. Пам'ятайте, що ви не самотні. Якщо ви стикаєтесь із проблемами в галузі здоров'я жінок, проконсультуйтеся з лікарем або групою підтримки. Ви заслуговуєте на початок добре. Не бійтеся говорити про своє здоров'я.